За часів її привладдя людина полетіла в космос і висадилася на місяць, зійшлися і розпалися Бітлз, ну і розвалилася одна наддержава. Далі про те, які досягнення Єлизавета Друга може записати на особистий рахунок за ті шістдесят три роки, що пропрацювала королевою.
Вона пообіцяла покласти життя на служіння своїй імперії. У день свого двадцятиодноголіття Єлизавета Друга виголосила промову, яка стала гаслом її правління.
I declare before you all, my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong.
Я проголошую перед усіма вами, що моє життя, буде воно довгим чи коротким, має бути спрямоване на служіння вам і всій нашій великій імперській родині, до якої ми належимо.
Єлизавета Друга очолила Велику Британію у двадцять п'ять і за шістдесят три роки на престолі встановила відразу кілька рекордів. Вона стала першим британським монархом, хто відвідав Австралію та Нову Зеландію, до того ж здійснила рекордну кількість подорожей – двісті сімдесят офіційних візитів до ста двадцяти восьми країн світу. Єлизавета Друга стала для британців справжнім символом монархії, адже за час її правління змінилося дванадцять прем'єр-міністрів. Сьогоднішнє досягнення з тривалості правління британська королева встановила уже увечері. О сьомій годині тридцять хвилин за Києвом вона перевершила рекорд своєї прабабки, королеви Вікторії. Монархиня, що прийшла до влади після Другої світової, добре пам'ятає ціну миру і знає, як його зберегти.
In our lives, Mister President, we have seen the worst, but also the best of our continent.
У нашому житті, пане президенте, ми бачили на нашому континенті найкраще і найгірше.
We have witnessed how quickly things can change for the better.
Ми стали свідками того, як швидко все може змінитися на краще. Але ми знаємо, що повинні наполегливо працювати, аби зберегти досягнення післявоєнного світу.
But we know that we must work hard to maintain the benefits of the post-war world.
Зараз у черзі за короною після королеви вже троє претендентів – син Чарльз, старший онук Вільям та правнук Джордж. Кілька років тому з'явилися чутки, що Єлизавета Друга може зректися престолу, однак сама монархиня, як кажуть, зауважила, що такі кроки не в британській традиції. Костянтин Коробов, Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.